Всім привіт! Презентую вам лот куртки чоловічі, парки бренду Eskubi в лоті 10 одиниць. Матеріал нейлон та поліестер. Вони всі одного кольору. Розмір XXL. Вартість лоту 2000 гривень. Собівартість однієї одиниці 200 гривень. Цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів або на Viber каналі, або на нашому сайті fini.ua. Дякую, заробляємо разом.